Адель утерла носа Бійонсі та Леді Газі. Співачка стала лідером за кількістю номінацій на цьогорічну премію American Music Awards. Сполучені Штати готуються до чергової музичної церемонії. Організатори American Music Awards запросили співачку Нікі Мінаж і виконавця Пітбуля для оголошення номінантів. Як виявилося, цього року Бійонсі та Леді Газі довелося поступитися місцем Адель. Ім'я молодої виконавиці фігурує одразу в чотирьох категоріях: артист року, виконавиця року, найкраща виконавиця сучасності та альбом року. Дуже приємно бути тут і оголошувати імена найкращих артистів року. Особливо мене тішить те, що я теж уперше потрапив до списку претендентів на нагороду American Music. Окрім цього, мене запросили виступати під час церемонії, тому я вже не можу дочекатися власне події. В одній із категорій опинилася і Нікі Мінаж. Співачка позмагається з Кані Вестом і Ліл Вейном за титул хіп-хоп виконавець року. Окрім цього, претендентами на перемогу в різних номінаціях стали Бійонсе, Ріана, Кеті Перрі, Тейлор Свіфт, Бруно Марс, Дженніфер Лопес, Марун 5 та інші знаменитості. 39-та церемонія American Music Awards відбудеться 20 листопада в Лос-Анджелесі.